Всім привіт! І ви на моєму каналі. І так, це дивно, що я зараз в ліжку, тому що я трішки прихворіла. Взагалі, я вже два дні себе погано почуваю. Позавчора, в перший день, у мене була температура тридцять сім і шість, але я якось на цьому не зациклювала свою увагу і якось пішла там по справам, куди потрібно. Вчора мені ніби стало краще, а сьогодні я прокинулась, у мене болить горло, у мене насморок, у мене голова просто розривається. Обично, зазвичай вона у мене розривається, коли я ходжу, а тут вона у мене розривається, навіть якщо я лежу. Коротше, і також невеличка температура, там щось тридцять сім і чотири. Але я сьогодні мала зустрітися ввечері з Анією. Аня – це сестра Давіда. Але я, напевно, не зможу сьогодні зустрітись. Я надіюсь, що завтра ми зустрінемося, і до завтра мені треба точно одужати, тому що у нас завтра буде репетиція, і мені потрібно на ній бути. Зараз уже пів дванадцятої. Я встала в дев'ять, і крім того, щоб дати Дайсону поїсти, я більше нічого не зробила. Прийшла до мене мама, принесла мені... Зараз вам покажу. Принесла мені пакетики вітамінів на п'ять днів. Тут і вітамін С, і якась подарка, і вітамін Д. Коротше, у моєї мами просто дуже багато всяких різних вітамін. І вона... А в мене нічого немає. І коли я жила з ними, то я їх теж пила. Ще мені мама принесла е, дуже багато ківі і гранат. Так що отаке от. Я вже, кстати, поснідала і випила один пакетик. Я зараз готую їсти. Е, я роблю м'ясо по-французьки. Я от зробила м'ясо і замаринувала його зранку. І залишилось тільки поставити зверху сир і покласти в духовку. Вже скоро прийде Давід з роботи. Давід вчора перший раз пішов на уроки по вождінню. Він записався тут в Іспанії. Типу, вони, вони вчать на російській, ну, рускоязичне вчать, але здавати їм прийдеться або на англійській, або на іспанській, так як це в Іспанії. Вот. Але він каже, що вроді класно. Подивимося, що з того буде. Вчора йому дали підручник. Ось. Це, типу, от автошкола, вона називається ес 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 ер. Кому цікаво, да, тут Торв'єсі є. І тут от, типу, книжечка, все от тут воно розписується, що як. Тільки тут все на іспанській мові. От, але такі, ну, типу, схоже такі, як у нас в Україні, типу, просто книжка на іспанській.
Цікаве м'ясо по-французьки. Тут у мене помідорчики, томат і зверху сир, і він розплавиться, і воно буде нормально. Тому що ми купили ось цей от сир, і його нам прийшлось просто рвати по кусочкам. От. Залишилось ще трошки. Не помістилося мені сюди. Все, так що зараз буду ставити і вже буду чекати Давіда.
В небесах может жить в надежде, в зависимости.
Ми прийшли дівчата. Ми заказали суші. Ми заказали п'ять типів ролів. Я вам казала, що я сьогодні нічого не буду знімати. Я сьогодні така кажу, ну я, наверное, сьогодні нічого не буду знімати, бо я щось хворію, типу, нікуди не піду. Ну, я нікуди не пішла. Але до мене прийшли. Ми зараз включимо якийсь фільм, Давід пішов там на зустріч. Ми зараз включимо якийсь фільм, до нас прийдуть наші суші, ми будемо сидіти, балдіти, їсти, наслаждатися. Супер.
Ой, да.
Смотрела.
Давно в кинотеатре.
А тепер на повний екран.
Співала. Я не співала тут другим голосом. Ні, я не знаю.
Да-да-да, коротше, дивіться, які. Це от перші.
О, они такие большие.
Вау! Так, тихо, зараз сусіди будуть до нас стукати.
Они такие большие.
Коротше, це другий лот, це наш третій лот. Це ми заказали звичайні.
О, блин, ну это классно тоже.
Они большие.
А вони так пахнуть.
Они очень большие.
Даже больше, чем у Саши.
Так, ті, що ми чекали.
Це четвертий. О, да, і там залишилось дві одинакових. Вау!
О!
І наш п'ятий.
Внимание, заправка. Щоб кожна заправилась.
Да уж.
Да, тут багато.
Це, мені кажется, мало нам буде.
О, да.
Ммм, яка вкуснятина.
А, сорі.
О.
<laughs> Дивись, скільки васабі.
Угу. Угу.
Нормально.
Вообще. Шик, пушка, бомба, ракета. Чи подивіться, як це гарно.
Вау.
Просто. Зараз наш СММщик буде нам знімати сторіс. Пепсичка. Зараз беремо стаканчики. Все, супер.
Ну, ты работаешь. О, у.
О.
Черт возьми, куда все? Так нельзя!
Ці суші трошки не солені, Діана вирішила їх посолити.
Это какой-то облом. Сначала я поехала к доктору Тосу, но он сделал мне из носа черт знает что.
Ми дивимося фільм «Білі ципочки», да?
Я попросила сделать из меня Бритни Спирс. А стала после операции, ну точно как мерзкий Шрек.
Привет, привет. Привет.
Короче, у нас тут куча людей.
Не ожидал?
Happy birthday to you. Nobody likes you. You look like an animal. So go to the zoo. Zoo, zoo.
Ты как раз на вовремя.
Коротше, вони були всі на одній зустрічі і прийшли зараз сюди.
Що у нас автопарк?
Доїли суші.
Мені походу подобається.
Зацініть.
Об этом не знает.
Як вам?
Но быть ей моей женушкой. Приветствую всех.
Что думаешь?
Секундочку внимания. Я Уоррен.
Ми поїли. Було смачно, але не всі суші були такими прям смачними. Ну, це вже таке. Давід був сьогодні на зустрічі, у них була типу пацанська зустріч. І вони після цієї зустрічі, ну, Тіма приїхав сюди, тому що з, е, ну, типу, за Сашкою, а з Тімою йшов ще Артем, і ще Філіп йшов, а потім вже і Давід прийшов. І от вони зараз вже пішли. І Давід е, взяв самокат і відвезе зараз Філіпа швиденько, і прийде вже додому. У мене ужасний насморок, у мене закладений ніс, у мене болить горло, і мені здається, що треба горло полоскати, бо чимось пшикати, тому що воно так просто не пройде. І, коротше, я міряла температуру. У мене зараз тридцять сім і шість. Коротше, ну я себе почуваю, типу, нормально. Після гостей мені стало краще. Але я надіюсь, що завтра я зможу вилічитись, тому що завтра мені потрібно о восьмій вечора бути на репетиції. Тому я надіюсь, я зможу швидко одужати, щоб піти на репетицію. Коротше, такі от діла. Печально. Зараз вже прийде Давід, будемо лягати спати. Я зараз швиденько тут поприбираю, щоб завтра прокинутися і було чистенько. Треба ще Давіду зібрати обід на роботу, щоб я не забула. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на, ком... на канал і пишіть в коментарях, чи вам подобається відео і, можливо, що потрібно змінити, щоб вони ставали краще. Мені дуже цікава ваша думка. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую, що додивилися відео до кінця. Всім пока-пока!